Мої вітання, шановні глядачі. І сьогоднішній розклад я теж починаю вже із готового викладу карт. Так, дивіться, учора сталася подія на болотах, так, там під Підмосков'ї вдарила блискавка в той воєнно-сатанинський головний собор на Росії, так? Ви знаєте, небеса, вони ж посилають знаки. Небеса посилають знаки. Вони посилали і Україні перед цим вторгненням, перед великою бідою. У нас теж падав хрест із купола церкви. У нас був розірваний, розірвало вітром, да, сильним вітром розірвало прапор найбільший в Україні. В Маріуполі біля драмтеатру впала ялинка, переломилася навпіл. Також небеса посилають певні сигнали для росіян. І от я вирішила теж, багато тарологів робила розклади на цю тему, і я теж вирішила зробити, подивитися, що ж за знак послав Господь Бог, да, чи небо послало для росіян. І ось дивіться, що в мене вийшло. Я вам зараз і розкажу. Ситуація буде змінюватися в майбутньому, ситуація буде змінюватися і в майбутньому. Росіянам треба буде виходити з території України. Вони підуть до інших берегів. Це значить, а це ще карта говорить про те, що війна буде програна. Бій, війна буде програний. Наступні карти, які випали, це, дивіться, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це взагалі карта, яка чітко говорить, що це поразка. Дама мечова, війна, воєнні дії. Воєнні дії в Україні будуть програні, і ви підете з України назавжди. Все, тут можна було ставити крапку. Але ж я людина, якій хочеться все більше і більше інформації, так? І далі я витягую карти такі. Дивіться, процес він почнеться. Буде процес того, що ви підете все рівно з України, він буде, тому що ви програєте цю війну. Це знак програшу у цій війні. Процес буде тільки, дивіться, двійка пентаклей, так? Тобто, яким вибирати будете, яким шляхом ви будете виходити з території України. Так, далі, дивіться, дев'ятка жезлів. У війні ви пройшли досить великий, ну, пробули великий час, так?
Ви пройшли багато бойових подій, але основний бій, він ще попереду. Ви зберете останні сили, тому що дев'ятка жезлів — це коли людина становиться в захист, уже досить потріпана, да, потрьопана, стає в захист, вона вже стоїть з останніх сил. Людина, яка зібрала останні сили, щоб прийняти бій, щоб себе захистити. Так? Отже, ви зберете останні сили в цій війні. Так? І все рівно, вісімка мечів, все рівно ви не зможете вже нічого зробити. Ви не зможете переломити хід війни. Вам треба буде йти, тому що ви програєте. Наступні карти, які випали, дивіться. Перемога. Свято вам падає пустим. Перемога вам падає пустою. Ось і весь знак. Да? Ось те, що треба зрозуміти. І ще хочу сказати, у той процес, який ви почали, прийшовши з війною, з самого початку це була пуста затія. Ви вже тоді були на самому початку цього процесу воєнного, на самому початку цього процесу ви вже були приречені на поразку. На поразку. З самого початку. Бліцкриг не получився, Київ за 3 дня не вийшла, все, бій програний, треба буде йти. Оце і весь знак. Досить чітко, конкретно, лаконічно вам послано Господом Богом. Перемоги вам не бачити. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. На все добре. До побачення.